Розпаковка.
Розпаковка! Сьогодні субота, Славіка не було, хліба не було, ну зато щось є друге і теж інтересне. Ну що, давайте почнемо?
Давайте я.
Да.
Щось терчить тут. Ой.
Ви з стерчачого почали.
Килимок. Да, я люблю все, що стерчить. Отакий килимок.
Це посуду, як помиєте, покладете на нього. Так, тепер для вас іще я купила скоро Новий год, кутя, треба її варити.
Понятно. Так, кладемо. Так, а що у вашій торбі?
І я купила для вас кутю, щоб вам уже не куплять.
Ой-ой-ой. Облегчила мені труд.
Да.
Так, це йолочні іграшки.
То не іграшки.
А що?
А що?
Ви любите какао чи, чи каву?
А, я какао люблю, каву я не п'ю.
Оце ви... Я й сама не пробувала, що воно таке.
А я подивилася, купила, дивлюся, таке як іграшки, думаю, це іграшки, йолка вже у нас стоїть, а іграшки, думаю, щас повісимо.
Я вам купила. Я в інтернеті...
А це значить смакота.
Я в інтернеті бачила, коротше, оце шоколадний такий круг, в ньому маршмело, і ви кидаєте його у каву чи какао, і воно розтає, і маршмело нагору. Ну, коротше, подивитесь.
Понятно.
Я до куті купила ще й ізюм.
Яка передбачувана людина, щоб не мерзли ноги.
Носки.
Яка красота.
Я там бачила в інтернеті, що ви любите ковбасу.
О.
Аж дві.
Ой, яка коробка. Знову конфетики. Очень конфетики добрі оці. Пташине молоко, таке, що можна їсти уночі, коли Владка не бачить, бо вона мені не розрішає їсти. Щоб я не поправилася, щоб дієту соблюдала, то я другий раз так під подушечку, а зуби скидаю, а тверде не вкушу. І це саме буде раз.
Я знаю, що треба дома, то я купила муку.
Так, це паста томатна. Це щоб я не прогуляла, да? Щоб я варила борщ.
Це те, що надо. Всегда у нас дома кинься, що готовить, а немає томатної пасти.
Нема томату.
<laughs>
Буває таке і в мене, що нема томатної, ну поки були помідори на городі, так пішов, вирвав, натер, натер, пережарив і сошло.
Та.
Товари з квашеними помідорами.
Олія.
О,
Я купляла нужне. А на що куплять щось безтолкове? Це ви отут наготовите.
це вообще скупилися на мені на Новий год. Щось тут, ну, звісно, аж хто б сумнівався, що це цукор. Звісно, що цукор.
Так що будете ви на Новий год пить просеко.
О, це твоє любиме, Владко.
Просеко.
Просеко. М-м.
На Новий год будете пить і мене згадувати.
І вас згадувати.
Ні, ну або сьогодні вип'єте.
Ми... Ні, ми будемо до Нового году під йолкою пити, за що тягти. Так, це кофе. Це взагалі сто.
Ну тепер в мене вже закончилося, тепер ви розпаковуєте, що у вас там осталося.
Так, що у мене вся добра... добрятина. Навдаром я цю сумку вибрала. Бач, який до чайку, до кофе.
Шоколадка. Дальше. Такий. Щось солодке. О, це щось припудрене.
Ну, це я не- не пробувала, але я думаю, це добре. Це теж щось новогоднє.
А ну, це не по-нашому напише.
Штолен.
Оля, о, це вкусно.
Угу.
А, хто б казав.
Я вже глаз поклала.
Я бачу. Ну і ще. Та ще щось є.
Ха.
Мілка. Це я тепер корови не держу, та хоч на те подивлюся. І ще щось. Труфель.
Труфель є.
О.
Конфеті вам тут.
М,
Фемідка, в тебе ж слюна потекла, да?
Це.
Все.
А ну давай тут, отут ми подивимося, що тут таке є.